Вітаю всіх. Починаю трішки новорічне, з новорічною тематикою все робити. І мені пишуть знову Суми, знову наступ. Я розумію, що іншої тематики чомусь у нас немає під Новий рік, але я буду розглядати з такої точки зору. Суми та область на Новий рік. Яка буде ситуація? Місто Суми на Новий рік. Яка буде ситуація? Місто Суми на Новий рік. Яка буде ситуація? Загальна. Давайте подивимось. Так. Зірка кубків, розчарування, нерви. Непогано. В принципі, ось непогано. І колісниця. Ви знаєте, це як результат буде. Під Новий рік будуть певні результати. І знову багато розмов. Нагнітання розмов. Мені ось тут йде просто розчарування, нерви, розпач. Це, в принципі, як допомога, підтримка, а це результат. Колісниця – це рух. Це рух, але я не бачу негативу. І розмов. Сімка кубків – це розмови без дій. Зрозумійте ви нарешті. Тут багато розмов буде про вас. Дуже багато. Дуже. Нерви будуть. Нерви. Нерви. Я не бачу такої прям страшної карти. Їх немає. Далі, Сумська область. Ситуація на Новий рік. Яка буде? Сумська область, ситуація на Новий рік. Ситуація на Новий рік, Сумська область. Давайте, загальні тенденції, загальні. Ну, тут. Так, що це у нас таке? Дев'ятка жезлів, кордони. Питання по кордонах зразу вилазять. Але, в принципі, є свято і є сила. Дивіться. Питання на кордонах будуть, Сумська область, не більше. Маніпуляції, нерви, дії ворога на кордоні. Прикордоння так. Далі свято вам йде. І захист. Сила. Що вам ще потрібно? Це ситуація на Новий рік. Сумська область. І Суми. Знову ж таки, Суми, нерви всім робляться. Всім робляться нерви. Місто Суми. Давайте бути адекватними людьми і все-таки думати також про свята, бо ця тема втомлює. Мене втомлюють. Наприклад, мені важко робити постійні небезпеки, обстріли, загрози. Не можу постійно в цьому жити. Я трішки змінюю тематику. Тепер далі. Суми. Ситуація на Новий рік. Суми. Колода воїнів. Суми. Ситуація на Новий рік. Друга колода. Ситуація на Новий рік. Суми. А знову колісниця випадає вам. Тепер дивіться, небезпеки є, є. Обстріли є.
Допомога є? Є. Давайте так. Небезпеки по обстрілам, звісно, є. Суми. Місто Суми. Тепер Сумська область. Ситуація на Новий рік. Ситуація на Новий рік, Сумська область. Сумська область, ситуація на Новий рік. Україна. Ворог. О, дивіться, два старші аркани. І четвірка мечів. На кордоні. Питання знову по кордону. Розвідка, ситуація, розвідка, споглядання на все це. Оце все, щоб ви розуміли, це все дії Україна, ворог і ось воно, результат цей. Взаємодії. Скажімо так, є процес, який запущено. І як він піде, ніхто не, не один таролог сказати не зможе. Не один. Тому що це процес. А одних давлять, інші не хочуть. Питань багато. Але я вам скажу одне. Просто так ніякі дії не робляться. Зовсім ніяк. Розгон великий буде. Але нерви будуть робити. Летіти буде. Не більше. Давайте адекватно реагувати на ситуацію, те, що відбувається. Реально за вікном, а не якісь слухи.